Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, перед нами Голгофа. Перед нами є цей стіл, ми готувалися ці 2 дні. Хтось більше, хтось менше, хтось не готувався. Ви знаєте, але ми маємо добрий час, ми зараз приготовляємо серця наші, ми чули Слово Боже. Я зачитаю декілька місць перед нашою молитвою, ми будемо молитися. Але ми знаємо напевно, що наш Господь Ісус Христос помер за наші гріхи. Слава Йому! І коли ми віримо, то кров Його очищає нас від усякого гріха. Якщо ми вірні, каже апостол Іван, і ходимо у світлі, то кров Його очищає нас від всякого гріха. Я буду читати Слово Боже, відоме місце в другому розділі Марка. Ця подія є записана в трьох Євангеліях, другий розділ з першого вірша. Коли він знов прийшов у Капернаум, через декілька днів розійшлася чутка, що він удома. І зразу ж зібралося багато людей, так що і біля дверей не було місця. І він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо. І, не маючи можливості наблизитись до нього через натовп, розкрили покрівлю дому, де він знаходився. І через отвір спустили ноші, на яких лежав розслаблений. Ісус, бачучи віру їхню, говорить розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». Тут сиділи деякі з книжників, які думали в серцях своїх, чому він так Бога зневажає? Хто може прощати гріхи, крім Бога? Ісус зараз відчув духом своїм, що вони так думають у собі, сказав їм: чому ви так думаєте в серцях ваших? Що легше, сказати розслабленому прощаються гріхи твої, чи сказати встань, візьми ноші твої і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. І сказав розслабленому: кажу тобі, встань, візьми ноші твої і йди додому. Він зараз же встав, взяв ноші і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і прославляли Бога, кажучи: ніколи нічого такого ми не бачили. Слава Господу! Повстало питання, Ви знаєте, Ісус зробив добру справу. Але багато кого це не задовільнило. І були люди, які, здавалося би, знали закон Мойсеїв, але в серцях своїх думали, чому він зневажає Бога? Чому він богохульствує? І ви знаєте, постало питання, що легше сказати? Що легше сказати? Ви знаєте, на людський розум би так подумати, легше було би сказати, прощаються тобі гріхи твої, правда? Хоча й вони казали, що він богохульствує. Чому? Тому що цього ніхто не побачить. Ну, сказав та й сказав, правда? Єдине розслаблений, він чи відчув би, чи не відчув би, що йому прощено. Коли нам прощено, ми відчуваємо, правда? Ми в серцях наших відчуваємо, що нам Господь простив. І появляються сльози, і стає легко на душі. І ви знаєте, людина радіє і тішиться, і має відвагу. І так часто є з нами. А коли сказати «встань, візьми ношу і йди додому», здавалося б, тяжче так сказати, правда? Тому що повинна бути дія, повинна була бути дія. І це всі побачать. Чи ця людина правду каже, чи вона неправду каже. А якщо розслаблений не встане і не піде, а ти сказав, що легше сказати? Легше сказати для Господа було «встань і йди». І він знав, що той встане. Але Господь бачив корінь проблеми. Він бачив, що в людини є гріх. І перш ніж сказати «встань і будь здоровий», я так своїми словами, то треба було простити тій людині гріхи його. І він сказав, але щоби ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи і на землі, і на небі. Слава Господу! Ви знаєте, ми зараз будемо предстояти перед Богом в молитві, і кожен з нас, він буде себе перевіряти. Чи він має відвагу, чи він не має відвагу. Чи я сьогодні в вірі, чи я не в вірі. Чи я сьогодні беру чашу благословіння для себе, чи я беру чашу осудження. Ви знаєте, так само і слово, яке говорив Господь. Для нас, віруючих людей, це є слово доброї звістки. Слово спасіння, через яке ми повірили, через яке нас оправдано і прощено, і через яке ми маємо життя вічне з Господом. А для тих, хто чув, але не прийняв, не повірив, це слово свідоцтва.
Це слово свідоцтва, те саме слово, слово свідоцтва. І ви знаєте, там, в тій горниці, для одного це було слово спасіння. Він встав, йому прощені гріхи, йому уздоровлена його недуга, бере ношу і йде додому радіючи і прославляючи Господа. Він отримав те, що навіть і не думав. Невідомо, яке було серце, коли його несли туди до того будинку його четверо товаришів. А для тих, хто спокушався, книжників, здавалося б, про себе високо думали. Мойсеїв закон знали. Знали правду Божу. Можна сказати, що і знали про Бога, хто він такий. Було слово свідоцтва. Було слово свідоцтва. Тому що не повірили. Ви знаєте, коли ми читаємо Псалтир і 32-й псалом, записані такі слова, цар Давид пише: «Блажен, кому прощене беззаконня і чий гріх покритий. Блаженна людина, якій Господь не поставить у вину гріха її, і в кого на душі немає лукавства. Коли я мовчав, каже Давид, спорохнявіли кості мої від мого зітхання цілий день». Можна мовчати, не просити Бога прощення. Можна просто зітхати, і кості сохнуть. І кості порохнявіють, і душа наша томиться. Але далі він каже, бо вдень і вночі рука твоя тяжіла наді мною, сила моя висохла, як вода в літня засуху. Але я визнав перед тобою гріх мій. І не затаїв беззаконня мого, я сказав, признаюся в гріхах моїх перед Господом. І ти простив мої провини. Слава Господу. Тому кожний побожний відповідного часу помолиться тобі, і навіть велика повінь води не досягне до нього. Далі каже, ти покров мій, ти охороняєш мене від утиску, ти обгортаєш мене радістю спасіння. Кожна людина побожна відповідного часу помолиться і попросить прощення. Я думаю, ми зараз маємо відповідний час, брати і сестри. Ми зараз будемо мати молитву і по вірі нашій. Написано, кров Його очищає нас від наших гріхів. Коли ми читаємо 139-й псалом, два останні вірші, так само царя Давида, це буде російський 138-й, каже таке слово: «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і взнай думки мої, і подивися, чи не йду я дорогою злою, і провадь мене на дорогу вічну». Не кожен скаже: випробуй мене.
Ми хотіли би мати благословіння, правда? Ми хотіли би мати від Бога блага. Ми хотіли би мати Його охорону скрізь. Ми хотіли би мати, ви знаєте, затишок і щоб нам жилося спокійно. Але цар Давид чомусь каже: випробуй мене, досліди мене, чи в моєму серці немає гріха, я так своїми словами. Чи в моєму серці немає підступу, лукавства, неправди, злоби. А якщо є, прости мене і попровадь мене на вічну дорогу. Ви знаєте, це, я так думаю, для кожної людини віруючої благо, так сказати. Тому що людина розуміє, вона на дорозі. Вона може повернути не туди, правда? Вона може думати, що вона чинить правильно. Але не радитись з Богом через Слово Його і повернути не туди. І звернути, і йти, і думати, що вона йде до небес. Але вона прийде, і кінець не порадує її. Цар Давид каже, якщо я повернув, то попровадь мене на дорогу вічну. Перед нашою молитвою читаю відоме місце, брати, сестри, яке є записане в першому посланні до Івана. Ми його часто чуємо, ми його часто, особливо в такий день на спомин смерті, читаємо. І апостол Іван каже в п'ятому віршику, перший розділ, перше послання апостола Івана: «А ось благовістя, яке ми чули від нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не говоримо істину. Коли ж ходимо в світлі, як і він у світлі, то маємо єднання один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха». Слава Господу! Якщо ми ходимо в світлі, маємо єднання один з одним, то кров Його очищає нас. А якщо ми не ходимо в світлі, брати і сестри, написано, що Бог є світло, і в ньому немає ніякої темряви. Не знайдеться місце для темряви. Значить, той, хто ходить в темряві, він не буде в Божих чертогах, якщо не покається.
І далі каже автор, коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе. І правди немає в нас. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Коли ж кажемо, що ми не згрішили, то робимо Бога неправдомовцем, і слова Його немає в нас. А коли кажемо, що ми маємо гріх, ви знаєте, немає людини досконалої, яка би не согрішала. Віруюча людина, знаходячись в тілі, яке гріховне від самого початку, вона так чи інакше, знаєте, допускає думку, правда? Ми допускаємо багато думок, допускаємо. Приймаємо ми їх чи не приймаємо, від нас залежить. Але коли ми приймаємо гріховну думку і дамо їй опуститися в серце наше, ви знаєте, то вже дивишся, і там в серці є нечистота. І вже уста наші ту нечистоту говорять. Ту нечистоту говорять. Один брат казав, каже, коли ти, каже, відкрив, каже, дверцята там в клітку, де, каже, поросята, і порося вискочило. Якби його там не було, то воно би не вискочило. А якщо воно там є, то воно і вискочило. Так само і в нашому серці, брати і сестри, нема людини такої, яка би не сугрішала думкою. А думка опускається в серце наше. І відповідного часу дивишся, і людина щось сказала, правда? Щось сказала, каже, ой, і руку на уста, ой, а де ж воно взялося? Значить, воно там є. Значить, воно там було. І відповідних обставин воно вилилося через уста наші. І ми винні перед Господом. Ми сьогодні чули, Ісуса звинувачували. Він міг з мудрістю відкрити уста і оправдатися, правда? Але Він знав, для чого Він прийшов. І Він мовчав. І так часто краще для людини, щоб вона мовчала. Але ви знаєте, краще перед Богом, щоб вона сповідувала те, що там в серці. Щоб коли відкриє уста, не вискочило оте лукаве, недобре. Коли ми просимо в Бога, щоби простив, Він вірний і прощає. І кров Його обмиває нас від всякого гріха. Більше скажу, брати і сестри, багато нас на цьому місці є немічних, є хворих. Є дуже багато людей, ви знаєте, яким лікарі сказали, що кінець.
Все, немає виходу, життя закінчене, але є Господь на цьому місці, слава Богу. І ми так віримо, як віруючі люди, що кров Його, вона не тільки очищає нас від гріхів наших, а дає уздоровлення. Ми читаємо 26 розділ, 26, вірніше 7 чи 8 віршем написані такі слова. Це кров моя нового заповіту. З ким, брати і сестри, заповіт? Між Ісусом Христом і вами. Між Ісусом Христом і мною. Між Ісусом Христом і кожним, хто увірував і сповідує Його Господом. То скажіть, чи кров Його, вона не має сили сьогодні уздоровити наші немочі? Має. Дай амінь. Слава Господу! Нехай серце наше не буде печальне. Якщо ми відчуваємо, що Господь нам простив наші гріхи. Як той розслаблений, я думаю, що він відчув, що йому прощено там на тих ношах. А далі Господь каже, встань і йди додому свого. І він встав і пішов. І люди казали, нічого, ніколи ми такого не бачили. І Бога прославляли. Нехай сьогодні кожне серце прославить Господа. Хто не має відваги, ми зараз будемо молитися за кожного, один за одного, щоб Господь простив, щоб Господь підготував. Тому що, браття, ми будемо простягати руку. Перед нами ця святиня. Не будемо поглядати збоку на брата чи сестру. Ми будемо себе випробовувати, чи ми в вірі, як цей цар Давід каже, Господи, досліди серце моє. Споглянь на мене, чи я не повернув десь, бува, на ту недобру дорогу. Якщо моє серце сьогодні готове. Якщо я сьогодні відчуваю, що Господь мене благословив, простив. Ви знаєте, це для нас благо. Це для нас чаша благословіння і тіло Його, в якому ми будемо спільниками. Як прообраз того, що Ісус каже, я в вас, а ви прибудьте в мені, в слові моєму. Перед нами зараз буде молитва, брати і сестри. Ми зараз будемо кликати ім'я Господнє. Ми будемо призивати, радіти, тішитися. Хтось буде просити прощення. Так щиро один за одного. Давайте встанемо на наші ноги. Ми будемо молитися. Я знаю, що сьогодні багато є в кого що сказати, як перед Господом, не перед братами, служителями чи сусідом. Кажіть перед Господом, хай Господь благословить, хто що має сказати, говоріть.
Бачить Господь наші руки, брати, сестри. Хтось тихенько, можливо, в серці, але знає Господь. Чує Господь на цьому місці, Дух Святий працює, Господу слава. Ми будемо молитися, нехай Господь сьогодні потішає кожне серце і дає відвагу нам бути учасниками, щоб ми раділи і тішилися, що в нас сьогодні є цей день. Молимося. Алілуя, слава Тобі, Господь дорогий наш. Ми дякуємо Тобі.